Низка останніх подій, пов'язаних з рішенням Конституційного суду України, дає вагомі підстави вважати, що існує цілісний план, спрямований проти основ української державності. В даному випадку Конституційний суд виступає криголамом досягнень України на шляху до європейської євроатлантичної інтеграції, руйнуючи антикорупційне законодавство, ухвалюючи персонально мотивоване рішення щодо антикорупційних органів. В лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року Конституційний суд скасував закон про незаконне збагачення, внаслідок чого були закриті гучні кримінальні справи, які від нас вимагає суспільство. двадцять сьомого жовтня рішенням Конституційного суду було фактично ліквідовано є-декларування. Такі дії суду мають низку не просто негативних, а катастрофічних наслідків як у внутрішньо, так і в зовнішньополітичному вимірі нашої країни. Кардинальним чином змінюється атмосфера відносин України з Євросоюзом, з нашим євроатлантичним співтовариством. <clears throat> Скандальне рішення було ухвалено відразу після закінчення місцевих виборів, які самі по собі в частині децентралізації несуть для нас дуже складні виклики національної безпеки. Синхронізація даних подій свідчить про цілеспрямованість і продуманість антидержавних дій. Виникає запитання, які зовнішні і внутрішні сили здійснюють диригування цієї ситуації? Хто зацікавлений в максимальному послабленні української влади, влади президента і згортанні європейської інтеграції?